Ти навіть не уявляєш, скільки століть ми йшли до цього моменту, а він настав у 1991 році, 1 грудня, найбільший референдум у Європі. Понад 31 мільйон українців вирішили долю своєї країни. 90,32% сказали: «Так, ми вільні». В Івано-Франківську майже одностайно, 98%. Але знаєш, що вражає найбільше? Навіть у Севастополі 57% за незалежність. Україна об'єднала Схід, Захід, Південь і Північ. Це стало останнім ударом для імперії. Через кілька днів СРСР розвалився, а ми отримали те, про що мріяли покоління. Це не просто дата в календарі, це день, коли народилась незалежна Україна. Ми заплатили високу ціну за свободу, але ми – нація, яка завжди буде стояти до кінця. Слава Україні!